Це наш Назарчик, йому 6 років. Це Аркадій у нас, він закінчив третій клас цього року. Це Поліна у нас, вона другий клас закінчила. Аліна, 9 клас, плануємо вступати в коледж цього року. Едік, йому 24 роки. Це його дружина, це невісточка вже наша, Катя. Це наша внучечка Надійка вже маленька. Далі йде Соломія, це теж у нас невісточка. І Віталій, 25 років, самий старший у нас. І Анютка наша, 2 рочки її ось було в травні місяці. І виховуємо так, як подарок Божий. І відносимося до цього, що кожна дитина так, як дар Божий. І просто відповідально до цього відносимося і все. Тато у нас на роботі, я вдома, бо я по догляду за малою Анюткою вдома. Назарчик любить читати. Він у нас хоч і не чуюча дитина, ну у нас ось дивіться, яка бібліотека, книжки, велосипед, ігри у нас. Аркадій у нас дуже любить математику. Поліна любить і математику, і дуже любить в школу ходити. І співати вона любить, да. Ну, Аліна теж добре навчається. Закінчили ми цей рік четверту музичну школу. Старші Едік і Віталій, вони працюють, живуть окремо.
Жінка каже, люблять разом збиратися за столом, п'ють чай, розмовляють.
Так, Назарчикові. Це Поліні.
У Кропивницький родина переїхала 20 років тому.
Ми жили в селі, побудували там будинок, але старші діти пішли в школу, було 6 кілометрів до школи, і ми все залишили там і переїхали сюди, в Кіровоград.
Найстарший син 2 роки тому одружився.
Я й не думав, що це велика сім'я буде. Тобто двоє та й двоє якось не це. А потім вже як пішли менші, то якби воно виходить в великій сім'ї, що не батьки, знаєте, бігають за кожною дитиною, там, за нею щось витерти, відтерти, там, чи ще щось прибрати за нею. Тобто, а вона вже дитина, вона вже, скажімо, в такому колективі, як в дитячому садику.
Петро Пастернак працює інженером, обслуговує трактори. Говорить, у період жнив по 2-3 доби може бути на роботі.
Ми переїхали сюди, в город, в місто жити, то у нас був «Жигулик». І ми як би продали і ті кошти почали вкладувати з дружиною в строїтельство дому. Оце край будинку, він був 7 на 9. Зараз ми маємо будинок з дружиною 105 квадратів. Дуже гарна дружина, дуже смачно готує, за дітьми доглядає. Вся нагрузка по навчанню лежить на дружині. Був такий період, що і мене вдома не було, я как би на заробітках був. То, ну, це не дуже приємні как би Спогади
Ну, було.
цих заробітків, ну, вони були. І як би, я вважаю, що їздити на заробітки – це втрачати сім'ю.
Вподобання у дітей різні. Назар любить складати пазли, читати і займатися спортом. Аркадій любить складати конструктор.
І отжимається, і підтягується, скакалки воно куча у нас.
Поліна любить співати і малювати.
Це мій столик. Тут я вчу уроки, тут всі мої книжки.
На утримання дітей на місяць родина витрачає 10 тисяч гривень. Жінка говорить, найскладніше, коли вони хворіють. Найбільша мрія – виростити здорових і щасливих дітей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.